Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді секатор типу ножнички від компанії Stafor під номером вісімсот дев'яносто три. Ззаду на картонці вказані інші моделі цього типу секаторів від Stafor в виконанні, власне, в оранжевому руків'ї, а також подані змінні деталі, які можуть бути необхідні при обслуговуванні цього секатора. Ну, тобто цей секатор є досить дешевим, відповідно в нього як змінний елемент може бути або пружина, або центральний гвинт. Якщо вже зношується лезо, то доцільніше просто поміняти повністю весь секатор, а не проводити заміну там якогось одного або другого.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Виймаємо секатор з блістера. Що ми бачимо? Тобто це є досить маленький такий от секатор. Секатор, який працює по типу ножиці. Тобто в нього одне і друге лезо є ріжучим. Самі леза, замок, пружина, осьовий вузол – все виконане з нержавіючої сталі. Лезо залите повністю в руків'ї і доходить практично до самого кінця руків'я. Відповідно, руків'я не проминається, коли ми стискаємо секатор, і цей секатор є досить міцним. Довжина цього секатора сто шістдесят п'ять міліметрів, довжина по ріжучій кромці тридцять три міліметри, а вага його шістдесят дев'ять грам. Лезо з секатора виконані по-різному. Одне лезо є стамескоподібне, тобто зведене в ноль і дуже гостре, а друге лезо має більш тупий кут заточки і має на собі насічки, які запобігають виковзуванню гілки з середини розкритого леза. Секатор цей призначений для збору плодів, також може використовуватись і для зелених операцій влітку. На одному з лез ми бачимо гравіровки Stafor і фірмовий логотип, а також ось тут надпис Frost Free. Замок секатора – це ось така от зігнута пластинка, яка інтегрована всередину верхнього руків'я. І руків'я, як ми бачимо, не є симетричні повністю. Нижнє руків'я є трошечки вигин донизу має, а верхнє руків'я також донизу. І на кінцівці верхнього руків'я є отвір для того, щоб можна було протягнути паракорд, шнурок, наприклад, або докупити спеціально ремінець, який вдягається на руку. Він є окремо як додаткове комплектуюче до такого типу секаторів. Замок знаходиться зверху, відповідно дозволяє відкривати секатор як одною, так і другою рукою. Осьовий гвинт виконаний досить просто. Це є просто гвинт і гайка, яка має всередині втулку пластикову і контрить сама себе. Разом з тим, цю гайку можна розкрутити, і цей секатор є розбірний. Тобто, якщо необхідно прочистити, промити або підстроїти закриття секатора, це можна спокійно виконати. На відміну від конкурентів такого типу, які мають нерозбірну конструкцію, цей можна розібрати і добре настроїти. Всередині руків'я знаходиться вита Пружина з нержавійки, яка повністю ховається, коли секатор закритий. Руків'я секатора є пластикові. Цей матеріал дуже сильно нагадує нейлон. Він є досить шершавий, комфортний дуже в утриманні. Призначений цей секатор для роботи працівниками з маленькою і середньою рукою. У мене є середня рука і, в принципі, цілком нормально, комфортно мені буде працювати такого типу інструменту. Діаметр розкриття секатора приблизно десь до п'ятнадцяти міліметрів. Ну, призначений, звичайно ж, він для роботи з значно меншими гілками. Ось гілочка діаметром десь п'ять-шість міліметрів, без жодних проблем обрізається цим секатором. Придбати секатор Stafor вісімсот дев'яносто три ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.